Мир вам, дорога церква. Мені сьогодні написав брат Олексій, каже, як назвати проповідь? Знаєте, я, чесно кажучи, тяжко брати на себе таку відповідальність проповідувати. Я не можу проповідувати, говорю вам чесно. Я можу лише довірити тому, хто дійсно є проповідником. Я хочу зустрітися з вами. Зустрітися, як коли зустрічалися перші апостоли в церкві. Вони зустрічалися кожен вечір. І вони не готувалися до цієї зустрічі. Їх готував Бог. Вони приходили з тим хлібом, який вони отримували щодня. Адже Христос з ними. І Він продовжував робити те, що робив, коли був в тілі. Він навчав, Він робив свої чудеса, і вони приходили і ділилися цим живим хлібом, сидячи за столом щовечора. Уявляєте? Кожен день новий свіжий хліб. Що я можу вам сказати? Я можу вам сказати лише Євангелію. Більше нічого і менше нічого. Євангелію. Ви знаєте, для мене сьогодні нове откровення. Хто знає, скільки є Євангелій? 4, правда? Я теж так думав до сьогоднішнього дня. І я теж потім подумав, ні, вона одна. А виявляється, є дві Євангелії. Одна Євангелія – Євангелія Царства, а інша Євангелія – перевернута Євангелія. Так само, як дві церкви є. Є церква Христова і церква блудниця. Все, Христос не розділяє більше. Є або ти зі мною, або ти проти мене. Хто зі мною не збирає, той розкидає. Я хочу, Бог поклав мені в серце бажання своє проповідувати вам Євангелію Царства. Але я вам скажу чесно, що я не можу цього робити сам. Мені потрібно, для того, щоб дати, потрібно отримати. Де ж я можу її отримати? В книзі життя. Тільки з книги життя я можу отримати слово життя. Слово життя, яке є дух і життя. Це слово, яке походить з небес, адже Христос каже, я є хліб, який дає вам мій Отець. <clears throat> Я хочу з вами поділитися певними переживаннями і подіями, які я отримав буквально недавно, коли я взяв цю книгу в руки і почав її читати. Я її читаю постійно, в крайньому випадку стараюся це робити, прочитати вірш, який мене торкнувся. Це Євангеліє від Матвія, перший розділ з 21-го вірша. Тут описано, коли ангел приходить в сні до Йосипа і говорить про те, що Йосип повинен прийняти Марію Тому що події відбуваються не по-людському, а по-божому. І ось що говорить ангел до Йосипа. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Прочитавши це речення, я відклав Євангеліє, тому що в мене виникло багато питань. І я хочу з вами зараз поділитися. Ісус. В перекладі ссылка в Євангелії Спаситель. Ми всі звикли до того, що Ісус Спаситель, це зрозуміло. Ми його приймаємо як Спасителя. Але мене зацікавило інше слово. Спасе людей. Спасе людей. Для мене спасіння, знаєте, якщо відставити слово Євангелію в сторону, по-людському, це зовсім інші асоціації. Це тоді, коли людина, наприклад, тоне, і вона кличе «спаси». Чуєте? Це тоді, коли людина горить в приміщенні, і вона потребує допомоги, вона кричить «спасіть», так? Це тоді, коли людина під завалами будинків, і вона кричить «спасіть». Ось це, коли людина взиває про спасіння. Це тоді, коли в тебе немає виходу, і в тебе дуже короткий період часу для того, щоб отримати допомогу. Інакше тебе не стане. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він своїх людей. Спасіння. Ісус Спаситель. Він спасе своїх людей. Але мені потрібно для того, щоб отримати це спасіння, кричати до Бога. Чуєте? Я знаю по-людському, я вам тільки що сказав, що таке, які обставини змусять мене кричати. Спаси. Страх приходить. Розуміння того, що мить і тебе не буде. Ти кричиш про спасіння до людей, а до Бога. Я задав собі питання, чи я взивав колись в своєму житті про спасіння в цих обставинах, в таких, які я отримав розуміння, коли я би це робив, чи люди би як би це робили, в яких обставинах ти кричиш «спасіть», так? Я кричав, коли я прийшов на проповідь Євангелія і почув про те, що Бог кличе мене. Я кричав, що Бог мене спас, і я не стидався нікого. І навіть того чоловіка, який кликав до покаяння. У мене були якісь думки на рахунок того, адже я вже на той момент був покаяний, хрещений водним хрещенням <laughs> і навіть Духом Святим. Але я біг, чуєте, мені треба було спасіння.
Я ні на кого не дивився, я плакав, тому що мені треба було чудо. Я знаю, що цей чоловік зараз мене бачить з іншого кінця <laughs> земної кулі з Америки. Та вітання вам, брат Михайло. Спасіння. Мені треба було спасіння. Але я не шукав спасіння від гріхів. Я шукав спасіння свого життя. Тому що на той момент мені лікарі поставили діагноз, і те, що вони пропонували, у мене не було іншого виходу, як або чекати, поки закінчиться діагноз цим, що мене не стане, або мені пропонували експериментувати за допомогою ліків, і коли я прочитав роздруковку побічних ефектів, я зрозумів, що або мене не стане від діагнозу, або мене не стане від побічних ефектів цих ліків. Я кричав про спасіння тоді до Бога. Ви знаєте, я вам скажу чесно, що я майже не зустрічав людей, які би кричали до Бога про спасіння від гріхів. Вони кричать про спасіння від хвороби, від прокляття, від смерті. Вони питаються, чому, як Бог допустив те, що дитина померла, бабця, прилетіла ракета. Чому Бог допустив? Ми хочемо спасіння від наслідку гріха. Ми рахуємо себе розумними людьми, і ми знаємо, що є причина і є наслідки. Знаєте, є хворий орган, і мене, наприклад, починає боліти голова, чи температура піднімається, і я борюся з наслідками, з головною біллю, з температурою, але є причина. Ти ж даси йому імення Ісус, що спасе Він своїх гріхів, своїх людей від їхніх гріхів. Потім, вже в процесі, Бог мені дав розуміння, чому гріх більший від тієї проблеми, з якою я прийшов до нього. Я хочу вам зачитати слово Євангелії від Івана, 8 розділ з 34 вірша. Ісус їм відповів: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Ми не стидаємося визнавати себе грішними, але в нас немає усвідомлення, що, говорячи це, ми визнаємо, ким ми є. Розумієте? Причина є причина. Гріх є причиною тих всіх бід, які супроводжують нас в нашому житті. І Христос прийшов зробити все досконало, усунувши саму причину всіх тих речей, від яких ми шукаємо спасіння. Він зробив досконало, але ми не маємо розуміння. Я не можу скористатися, наприклад, чимось, якщо я не можу це зрозуміти. У мене просто є приклад мого сина, який 2 роки тому назад, в 7 років, Читав з нами ввечері Євангелію, і знов кожен вечір я до нього підходив з одним тим самим питанням. Ти знаєш, що хоче Бог? Знаю. Що він хоче? Щоб я народився згори. Ти будеш народжуватися згори? Ні, не буду. Потім. І я не розумів, яким чином можна вплинути на цього маленького чоловічка, тому що я можу як на нього вплинути, то я можу його заставити. Чуєте? Я маю владу. Ну, я знаю одне, не спрацює. Чуєте? Коли ти проговориш слово покаяння і запросиш Ісуса Христа в своє серце, не маючи своєї волі, коли ти не будеш голодний, коли ти не будеш хотіти отримати спасіння, ти не даєш можливості Богові діяти в твоєму житті. І Бог дав мудрість. Бог дав мудрість, коли ми... Я не пам'ятаю, я не рахував цього, але це було довший період часу. Кожен вечір одне те саме питання і одна та сама відповідь. Він має розуміння, тому що він ходить в шкілку, тут їм розказують досконало все. Що таке спасіння, як його отримати, що таке Царство Боже, хто такий Христос. В простоті розказують. Але людина нічого не може отримати, якщо їй не буде дано це згори. Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке походить з уст Божих. Мені потрібно почути Бога. І ось, будучи знову разом з моїм сином, я кажу, ти зрозумій одне, ти повинен послухатись Бога. Ти знаєш, що Бог каже? <clears throat> Він каже, знаю. Але ти не робиш цього. Він каже, ні, я ще не готовий. Ти не просто не слухаєш Бога. Коли ти не слухаєш Бога, ти слухаєш диявола. І це правда. Ти не можеш бути на нейтральній території. Ти, якщо не зі мною, каже Христос, ти проти мене. І коли це слово прозвучало, я не хотів налякати свого сина. У мене стояло питання. Я розумію, що страхом я би все одно це не спрацює. Потрібно бути розуміння. І він на мить задумався, він каже, я не хочу слухатись диявола. Що ми будемо робити? Ми будемо народжуватися згори. Ось таким чином, поки ми не отримаємо розуміння, нам тяжко отримати від Бога. Тому Христос прийшов не просто з чудесами і з спасінням. Він прийшов з наукою, Він навчав. Він навчав, чуєте? І він казав, наука моя не моя, а Отця. А Отець каже, це син мій улюблений, його слухайтеся. Ви раби гріха. А батько гріха – диявол. Тоді, якщо ви думаєте або знаєте Євангелію і говорите про те, що тільки фарисеї є тими, кого називає Христос діти диявола, ні.
Якщо ви чините вчинки свого батька, того ви і діти. Ми повинні мати розуміння. Без розуміння нам тяжко усвідомити, де ми, що ми і що відбувається безпосередньо з нами. Адже якщо приходять обставини, я говорю про себе, мене цікавив тільки я, чуєте? Коли смерть стукає до тебе, тебе нічого не цікавить. Ті всі люди, яких ти любиш, вони стають не то, що на другий план, їх перестає бути взагалі видно. Тільки ти, обставини і страх. Гріх. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ми повинні розуміти, що таке гріх і що він робить в нашому житті, і що є наслідком гріха. І тоді ми вже перестанемо так легко говорити «я грішний». Я хочу ще з вами поділитися 2 Коринтян, 6 розділ з 14 вірша. Ми читали з дітьми це послання, і мене дуже торкнувся цей вірш, тому що я хотів пояснити своєму синові, якому вже зараз 10 років, цей вірш, і мені з першого разу не вдалося. І знаєте, він получив майже від мене, тому що він не міг зрозуміти. Но на наступний день я зрозумів, що получати потрібно було мені, тому що не в ньому причина, що він не зрозумів, а в тому, що я не дозволив Богу пояснити цей вірш. Він плакав, але він не перестав любити мене, чуєте? Так само і Бог, він часто плаче, коли ми робимо йому боляче, але його любов незмінна. І він завжди, що б ми не робили, як би ми не поступили, завжди прийде з одним і тим самим словом до кожного з нас, до своїх. І це слово звучить «мир вам», чуєте? Це слово незмінне. Це слово, з яким він приходив до Петра, коли Петро зрікся його три рази, до учнів, які порозбігалися, які казали, ми тебе ніколи не покинемо. Єдине слово, яке звучить з уст Христа, коли ми побиті, обірвані, в грязюці всі, знову вертаємося до Отця, ми почуємо лише одне слово – мир вам. І знов білі одежі, і знов перстень влади, і знов неймовірна любов і бенкет. Бенкет на честь нашого повернення. Вернемося до 2 Коринтян. Це слово. До чужого ярма не впрягайтеся з невірними. Що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? До чужого ярма не впрягайтеся. Ну, мало сказати те, що мої діти не знають, що таке ярмо. Їм треба було пояснювати, що є кінь, ну, коня вони знають, як запрягати. <clears throat> Є віз, І є ярмо, яке дозволяє цей віз тягнути. Христос теж говорить про ярмо. Він каже, візьміть моє ярмо, воно любе і легке. Є два ярма. Одне Христове, а друге чуже, невірне. Воно чуже стало для нас тоді, коли ми вибрали дорогу Христа, коли ми послухалися і повірили Йому, і прийняли Його Слово, і прийняли це спасіння, яке дарується нам. Але два ярма залишаються. Так нам треба зрозуміти, що ж це за ярмо, за яке говорить Павло Коринтянам і застерігає їх, що вони до нього не впрягалися. Чуже ярмо. Якщо це віз і є кінь, так, ми можемо себе порівняти з конем або можемо взяти слово і зрозуміти, що є раб. Є раб гріха і є раб Божий. Так говорить слово. Раба можна запрягти в ярмо? Звичайно, що можна. Люди дійшли до того, що вони замість коней запрягали і рабів, людей. Чуже ярмо. Що це за ярмо? Що в цьому возі знаходиться? Цей віз повний темряви, цей віз повен гріхів, цей віз повен наслідків гріхів. Хвороба, прокляття, смерть, ненависть, блуд, все, що може бути, чим переповнений світ, адже світ, князь світу цього диявол, ось цей весь віз повний гидоти, і ти можеш бути в нього запряжений. І люди, між іншим, називаючи себе грішними, вони саме таким чином і продовжують жити. Вони не визнають цього, тому що вони не знають слова. Чуєте? Слово пояснює. Слово пояснює за це чуже ярмо. Христос каже, я прийшов зробити вас вільними. Вільними від цього ярма. А зверху цього возу сидить князь світу, цього диявол, і він буде тобою поганяти. І ти будеш старатися втікти. Ти будеш старатися поміняти щось. Но тобі це зробити не вдасться. Чому? Бо так говорить Бог. Він каже, я зроблю тебе вільним. Христос каже, що Він прийшов спасти людей від їхніх гріхів. І цей віз, повний всякого в лапках добра, це наслідок гріха. А нове ярмо, а любе ярмо. Що ж це за віз такий, який пропонує нам сам Бог? Христос каже, візьми моє ярмо. Милість, праведність, радість, царство.
Неймовірні речі. Цей віз повний всього добра, і він набагато більший від того возу, який з гидотою, який пропонує світ. Але це ще не все. Саме важливе те, що цей повний віз, коли тобі пропонують його взяти, Христос каже, він легкий. Як цей віз, такий величезний, може бути легким? Ти повинен зрозуміти, не ти будеш цей віз тягнути. Поряд з тобою є той, хто його буде вести. Ти будеш йти поряд. Тобі треба навчитися довіряти Богу. Тобі треба дозволити Йому робити. Адже Христос каже, не я роблю, а Отець. Не я говорю, а Отець. Слова мої, не мої, а Отця. Невже, маючи це розуміння, тяжко прийняти те, що говорить Христос, Євангелію Царства? Христос говорить Євангелію: покайтеся, зрічіться цього воза, який вам не належить, ви його отримали, але ви створені зовсім для іншого. Хіба ви не знаєте, що ви створені по образу і по подобію Божому? Хіба ви не знаєте, що Господь створив вас як храм Духа Святого? Це говорить Євангеліє. Мудрість. Мудрість Божа. Вона повинна бути відкрита кожному з нас, інакше ми не зможемо прийняти правильне рішення. Ми можемо слухати і думати, що віримо. Але ми повинні зрозуміти, що віра дається від слова. І не від того слова, яке написане в книзі, а від того слова, яке Бог пише на наших серцях. Це живе слово. Це віра від слова, яке є дух і життя. Це віра від слова, яким є Христос. І лише по вірі ми можемо отримати спасіння. Тому ми повинні отримати безпосередньо з уст Божих. Ми повинні прийняти цю милість. Милість, яка нами не заслужена. Адже хто може спастися? Пам'ятаєте, учні, вони були взагалі, вони розводили руками, казали, хто ж тоді може спастися? Бог сказав, те, що неможливо людині, можливо Богу. Ви не можете спастися. Ні ви, ні я, ніхто. Він прийшов, щоб спасти. Ну, нам потрібно прийняти. Но ми не можемо прийняти без розуміння. Його розуміння. Ми повинні почути Слово Христа. Ми повинні почути Слово Євангелії Царства. Ми повинні прийняти рішення.
і дозволити Богу нас спасти. Адже Він вмер за всіх, чуєте? Але ми читаємо, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Він спасе своїх. Хто ж це такі свої? Свої. Ісус каже, ви друзі мої, якщо робите все, що я вам заповів. Ісус каже, ви родина моя, адже той, хто виконує волю Отця, той мені брат і сестра, і мати. Це неймовірні обітниці. Свої. Свої – це ті, хто не тільки знають Його, а кого знає Він. Він повинен знати. А як він вас буде знати? Це тоді, коли ви є в послуху. Це тоді, коли ви є не просто в послуху, а в покірності. Чуєте? Бо послух може бути з страху, з користі. Послух може бути різний. Ні, покірність. Покірність слову. І ви знаєте, я вам хочу з вами поділитися тим, що я довгий період часу старався бути покірним <laughs> і в послуху. І я хочу визнати перед вами, що це неможливо. Чуєте? Я не можу бути покірний Слову. Я не можу бути покірний Богу. Я не можу бути в послуху Йому. Я навіть Слово Його зберегти всередині себе не можу. Так, Христос, коли поселився всередині мене, я його загубити не можу. Ну потрібно Слово берегти. Те Слово, яке я отримую від Нього, мені потрібно, щоб ґрунт мого серця був постійно благоприємний, щоб зростити це Слово. Я не можу цього зробити. Но Бог дає вихід. В нього ніколи немає безвихідних ситуацій. І вихід дуже простий. Я його знав. Но поки я не почав його робити, поки я не стикнувся з тим, що я визнаю перед Богом, я не можу цього зробити. І Бог скаже, Він мені сказав, каже, ну ти ж знаєш, без мене нічого робити не можете. Тому для того, щоб бути в покірності, я прошу в нього його покірності. Він єдиний, хто є покірним. Щоб бути в послуху, я прошу в нього послуху. Він єдиний, хто є послушний Отцю. Я не можу зберегти його слово. Мені потрібен захист, чуєте? Мій ґрунт мого серця потребує захисту. Цей світ, в якому ми всі знаходимося, він повний спокус, і Христос нас попереджав про це. Спокуси йдуть лише для одного, щоб ґрунт мого серця змінився, перетворився на каміння, на терня, на дорогу, щоб ніколи це зерно не проросло. Мені потрібно одягнутися в захист. І цей захист – це теж слово.
І цей захист – це ця повна зброя. І цей захист – це царство. І цей захист – це Христос. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми всі знаємо це слово. І не тільки ми. Часто люди повторюють його, вони знають, тому що вони чують це слово в своїх храмах. Ну як ним скористатися? Я не можу скористатися словом без розуміння, без Божої мудрості. Це неможливо. Я не можу скористатися всім, що дає Бог, без того, поки Він мене не навчить. Мені потрібно прийняти рішення. Бог нічого не буде робити, поки я не прийму Його рішення, Його волю, поки я не погоджуся. А як я можу погодитися з тим, що я не розумію? Або я його розумію по-своєму, по-людському. Хіба фарисеї не розуміли слово Христа? Хіба Він говорив незрозумілою їм мовою? Зрозумілою. Але вони не чули його. Він говорив зрозумілою мовою людською для них. Вони приймали його як людину. А що ти отримаєш від людини? Тільки людське. Хто приймає пророка як пророка, отримає нагороду пророчу. Хто приймає праведника як праведника, отримає нагороду праведничу. Мені потрібно навчитися приймати від Христа повну нагороду. Стократ. Це можливо лише від Бога. Але мені потрібно бути постійно спраглим. Спрага, вона дуже необхідна для того, щоб отримати від Бога. І про це говорить Христос. Він каже, блаженні спраглі, бо вони будуть напоєні, блаженні голодні, бо вони будуть нагодовані, блаженні. І я шукав, яким чином не втратити цю спрагу, цей голод. І коли ти шукаєш, ти обов'язково знайдеш. І хочу ще вам сказати одне откровення, яке я отримав досить недавно, коли читав Євангеліє від Івана, 6 розділ, 26, 27 вірш. Це описуються події, коли Христос зробив чудо нагодування 5000 людей хлібами. На наступний день припливли човни, вони почали шукати Христа. Ви пам'ятаєте ці події, коли учні відпливли, Христос залишився, вони знали, що човна іншого не було, шукали Христа, так? І ось вони пішли і знайшли Христа. І ось що їм каже Ісус. Відповів їм Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Якщо ви бачили чудо, яке робив Бог, це не дасть вам спраги по ньому. Чуєте?
Ви можете повірити, тому що якщо не побачили чудес і знамен, то не повіруєте, каже Христос. Но якщо ви наситилися хлібами, якими хлібами? Слово. Коли ви дозволили Богу нагодувати вас словом, коли ви знаєте смак живого хліба, коли ви знаєте не тільки того, хто обіцяє, а ви маєте безпосередній постійний зв'язок з ним, ви будете що? Шукати. Шукати цього хліба. Я благословляю кожного з вас і хто нас дивиться по телебаченню, так, по камері, на те, щоб ми були тими, хто шукає Бога, щоб ми були тими, хто може з'їсти цей хліб життя, щоб ми були постійно голодні і були блаженні. Амінь.